У вас мало часу, але хочеться смачно поїсти? Хумус Yofi – ідеальне рішення, враховуючи сучасний темп життя. Це готове до вживання блюдо, яке дозволяє за лічені хвилини приготувати ситну і корисну страву або смачний перекус. Наша компанія першою з дві тисячі десятого року виробляє найсмачніший хумус в Україні. Ми використовуємо сертифіковані натуральні інгредієнти та відбірний нут свіжого врожаю, вирощеного фермерами на рідній українській землі. Хумус Yofi – це швидко і зручно. Відкрив баночку і насолоджуйся. Корисно – джерело білка, клітковини та інших важливих речовин. Смачно – різноманітність смаків задовольнить будь-якого гурмана. Зробіть свій раціон різноманітнішим і смачнішим разом з Yofi. Хумус – це Yofi.